На гірськолижному курорті Буковель загинула телеведуча ранкової програми «Ранок на Поділлі» Ольга Сахно. Трагедія відбулася двадцять сьомого січня. Журналістка поїхала у гори покататися на лижах, але не втрималася на лижах і врізалася в огорожу. Через отримані травми дівчина загинула на місці. А в Одесі на березі моря знайшли тіло іншого журналіста інформагентства «Ліга Бізнес-Інформ» Євгена Дикого. Його тіло виявили зранку тридцятого січня на березі пляжу в Аркадії. Туди його викинуло хвилями. Версія про пограбування відразу відпала. В одязі знайшли український і редакційний паспорти, а також журналістське посвідчення, гроші та мобільний телефон. Євген Дикий жовтня дві тисячі одинадцятого був редактором новин рубрики «Столиця» на порталі ліга крапка нет. Жодних редакційних завдань, пов'язаних з поїздкою до Одеси, він не отримував і у відрядження до цього міста не їздив. Причину смерті зараз з'ясовує судмедекспертиза. За даними міліції, ознак насильницької смерті на тілі немає. Слідство триває.